Ми, студенти шостого курсу дошкільної освіти, вирішили долучитися до Всеукраїнського тижня дошкілля. І тому ми взяли інтерв'ю у наших студентів та настанови у викладачів. Тож давайте послухаємо.
Тому що я люблю дітей, люблю з ними бавитися.
Коли ти працюєш вихователем, в тебе є можливість доторкнутися до кожної душі дитини.
Люблю комунікувати з ними.
Пізнавати, які вони, як вони розвиваються.
Для мене бути вихователем – це робити дітей щасливими та дати йому розвиток майбутнього.
Це відповідальність за безпеку дітей і за їхнє здоров'я.
Для мене це постійно бути з дітьми та приймати їхні емоції.
Це сенс мого життя. Він має бути сильним, щоб їх тягати.
Комунікабельним,
Ініціативним, креативним, толерантним.
Кожен день саморозвивається.
Веселий, позитивний.
Я бажаю вам не зрадити тому, що ви вибрали для себе таку хорошу професію, збагачувати себе, свій досвід, залишатися вірними цій професії і робити кар'єру. Нехай вам щастить!
Побажала насамперед творчої наснаги, успіхів. Хотіла би побажати ще, знаєте, не зраджувати своїй обраній професії.
Побажаю майбутнім вихователям мобільності. Якщо те, що ви приготували на сьогодні з ними зробити, вони абсолютно поламали ваші плани всі, будь ласка, прийміть і включіться з ними в гру.
Майбутнім вихователям я побажаю бути впевненими у своєму виборі, я побажаю наповнюватися від спілкування з прекрасним, і я побажаю бути собою, і я ще дуже-дуже побажаю такої цілеспрямованості у досягненні певних цілей.
Долучаємося до Всеукраїнського тижня дошкілля. Долучаємося до Всеукраїнського тижня дошкілля. Долучаємося до Всеукраїнського тижня дошкілля.